Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. У середу, 15 березня, у Рівному день жалоби, адже містяни прощатимуться із загиблим воїном Сергієм Голубєвим. Так, з 10 години 15 хвилин до 11:30 відбудеться загальне прощання із військовим в будинку культури в парку культури відпочинку імені Тараса Шевченка. О 12 годині розпочнеться панахида в Свято-Воскресенському соборі. Поховання загиблого воїна на Алеї Героїв на кладовище Нове заплановане о 13 годині. Нагадаємо, сержант штурмового взводу Сергій Голубєв народився у 1979 році в АТО з січня 2015-го. Військовий загинув 11 березня під час виконання службових обов'язків на території Донецької області. У Сергія Голубєва залишилася дружина та діти. Чи можна за рекламою на бігбордах і різноманітними вивісками роздивитися красу та архітектурну привабливість міста? У Рівному користувачі соцмереж стали активно обговорювати зовнішній вигляд нашого обласного центру. Мовляв, за рекламою секонд-хендів та ломбардів Рівне починає втрачати своє обличчя і туристичну красу. Чи можна врятувати місто від засилля маркетингового несмаку? Тему досліджували наші журналісти.
Яскраві, кричущі та заманливі вивіски і реклами. Так нині виглядає центральна частина міста. Рівняни кажуть, таке враження, що підприємці змагаються, в кого вийде краще привернути увагу перехожих. Але в погонях за попитом вони зовсім забули про головне. Справжнє обличчя міста мало б милувати око, а не нагадувати Шанхай.
Тому що закриває саме місто, хотілося б,
Дешевить його, робить таким дешевим, мені здається.
Хотілося б тут саме культурної, ну, з культурної точки зору не видно самого міста. Хотілося б з архітектурної точки зору, хотілося б його бачити.
Погано ось водіям їздить, не знаєш, куди дивитися. Потім все це загоражує, де які магазини не побачиш, одна реклама.
Секонд-хенд, раз, два, три, на одному будинку написано секонд-хенд. Один секонд-хенд. Понімаєте? Де наше виробництво?
Боже упаси.
Секонд-хенд в центре города – это ужас, конечно. Местные власти должны над этим тоже думать, чтобы в центре города было все везде разноцветное. Это ужас.
Дійсно, регулювати цю ситуацію мала б місцева влада, кажуть експерти-архітектори, адже території, на яких майорять реклама, є все ж власністю громади, а отже місто може диктувати правила, яких повинні дотримуватись бізнесмени.
Повинен бути контроль. Контролюючим органом повинна бути міська архітектура. На жаль, тут є величезні проблеми. Біля десятка років в міській архітектурі то нема головного архітектора, то нема структури, то нема тих людей, які відповідають. Колись, в давні часи, була така посада головний художник, фактично дизайнер, він за це відповідав. Були містобудівні ради, встановлювались правила, виконувався контроль. Зараз це в місті відсутнє.
Чи не найбільше це питання є болючим для істориків та краєзнавців. Кажуть, на їх очах місто з древнім минулим, цікавою історією перетворюється на рекламний бігборд.
Ми можемо назвати багато, десятки, якщо не більше, прекрасних будинків, які затулила недолуга реклама. Ну, можемо пройти, скажімо, біля того ж нашого головного центру, так, пам'ятні дошки, меморіальні встановлені, скажімо, на колишній в'язниці, що там були жертви, там повішене, а вертикально висить жовта яскрава вивіска «Секонд-хенд». Зовсім це не в'яжеться з нашою пам'яттю, нашою культурою, свідомістю і, зрештою, грошима. Зрозуміло, що реклама велика, мала, різнобарвна, вона, очевидно, приваблює тих, хто шукає там. Але навіщо нам геморой в центрі нашого міста?
Міська влада на зауваження відреагувала. Нині працюють над розробкою основних положень з благоустрою. Кажуть, в проєкті попрацювали над вимогами до колористики, шрифту і співвідношення величини реклами чи вивіски до фасаду. Контролювати це будуть своїми силами і за допомогою муніципальної поліції.
Ми будемо працювати над органами, над структурами, які будуть все-таки з тими нерадивими структурами, які будуть геть впиратися і будуть дуже сильно псувати фасади і інші речі, щоб з ними проводити більш таку більш тверду позицію займати. То, ну, по-перше, є адмінкомісія, і, до речі, я буквально сьогодні також проводив невеличку нараду, щоб цьому органу надати трохи більшої такої самовпевненості, можна так сказати, тому що на сьогодні вони фіксують ті порушення і вони поки що не виконують функцію пошуку і власного бачення. От, то це адмінкомісія. Ви ж сказали про муніципальну варту. Я думаю, що ми також наділимо функціями цей орган, який буде найближчим часом створений у Рівному.
Рівняни, в свою чергу, сподіваються, підприємці до їх рідного міста і без контролюючих органів будуть поблажливішими. І за вивісками та рекламними щитами згодом таки можна буде розгледіти красу і архітектурну привабливість обласного центру. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Вирушили захищати свої права до столиці. Днями працівники Рівненського льонокомбінату відправились до Києва пікетувати Державну фіскальну службу України. Що підштовхнуло людей до акції протесту та чи були вони почуті у владних кабінетах, дивіться далі.
Працівники Рівненського льонокомбінату знову у столиці, щоб вимагати права на спокійну працю. Текстильники пікетують Державну фіскальну службу України, адже Хмельницька податкова безпідставно наклала на підприємство двомільйонну пеню, нібито за порушення контрактів із імпортування обладнання та сировини. У ДФС вітчизняного платника податків зустрічають озброєними бійцями у бронежилетах, котрі блокують вхід до установи.
Схема зрозуміла і відома. Виписуються штрафні санкції в розмірі 2 мільйонів, і потім чи власник підприємства, чи приватний підприємець, чи підприємець бігає і просить знижку для того, щоб через хабар вирішити ці питання. Ми звернулися до НАБУ з тим, що це явні прояви корупції. Я думаю, що НАБУ буде розбиратися в цих питаннях.
Представники підприємства відповідь на свою скаргу вже отримали, щоправда, поки лише усно. Наразі після додаткової перевірки пеню скоротили із цілих 2 мільйонів до усього лише 7 тисяч гривень. Та й ті ще під питанням, поки виробничники чекають письмового акту.
Одні податківці дають такий штраф, інші податківці кажуть, що цього штрафу немає. Значить, у цьому є влада міняється, а методи праці не міняються.
На Рівненському льонокомбінаті запевняють, самого лише скасування незаконної пені замало, вимагатимуть притягнути винних у тиску на підприємство до дисциплінарної відповідальності. Також очікують відповіді від НАБУ щодо корупційної складової у діях податківців та звернуться до Генеральної прокуратури через порушення ДФС України порядку розгляду скарг. Владислава Стецюк, випуск новин.
Допомогу при народженні дитини відтепер можна оформити онлайн. Досі документи для призначення допомоги можна було подати лише у паперовій формі. Відтепер пропонується принципово новий рівень якості обслуговування. Батьки можуть подати такі документи у будь-який зручний час за допомогою мережі інтернет без необхідності особистого відвідування районного управління соціального захисту населення. Електронна послуга вже доступна на офіційному сайті Мінсоцполітики, а також згодом буде доступна на єдиному державному порталі адміністративних послуг. Електронні форми з автоматичною перевіркою введених даних та інтерактивними підказками мінімізують ризик допущення помилок при їх заповненні. За рахунок автоматизації перевірки введених даних значно пришвидшується процес розгляду документів та ухвалення рішення щодо призначення допомоги.
Танцюють усі від малого і до великого. У Рівному відбувся традиційний конкурс із спортивних танців «Алея слави 2017». Свої професійні здібності демонстрували пари різних вікових категорій та з різних куточків України. Більше дивіться далі у сюжеті. Енергійні, запальні, веселі та харизматичні. У Рівному відбулися традиційні відкриті всеукраїнські змагання із спортивних танців «Алея слави 2017». Це Захар і Олександра. Вони ще зовсім юні, проте, незважаючи на вік і невеликий досвід, впевнено почуваються на сцені і демонструють свої таланти.
Ми їздимо на конкурси у Луцьк, у Львов, знову у Луцьк і в Василові, і в Рівному.
А не важко вам?
Важко.
Але ви все рівно танцюєте, так?
Так.
А чому? Тому що вам, напевно, подобається.
Так.
А що вам найбільше подобається?
Вигравати кубки, медалі і дипломи.
А це Вадим та Софія. Кажуть, танці – їхня стихія. Обоє займаються улюбленою справою більше 5 років. Але попри свій танцювальний досвід, разом на паркеті вони вперше.
Для мене цей конкурс дуже важливий, оскільки це перший наш спільний конкурс, і мені подобається ходити в цей клуб. Тут цікаво.
Що хочеться досягнути?
Хочеться досягнути хороших
Результатів, напевно.
результатів.
Всього участь у конкурсі взяли близько 500 дітей різних вікових категорій із різних куточків України. На паркеті пари демонстрували латиноамериканську та стандартну програму, до якої входять, до прикладу, повільний вальс, ча-ча-ча та джайв.
В кожному танці є свої рухи, але критерії оцінювання є одні: це музичність, вони мають в музику танцювати, це є технічність, вони мають це робити правильно, технічно, і постановка корпусу.
Власне, це і є три основних аспекти та критерії відбору, якими керуються судді при визначенні переможців. До слова, одним із партнерів цьогорічного конкурсу стала громадська організація «Час дій».
Громадська організація «Час дій» і завжди підтримувала і підтримує дитячі змагання, дитячі конкурси. Це дуже важлива місія в наш час підтримувати. А саме сьогоднішні змагання з бальних танців ми підтримали, тому що дитячий танець, він такий безпосередній, чистий, особливий, цікавий.
Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. Семінар для депутатів, але без їх присутності. Так, у Рівному спеціально для місцевих обранців організували семінар, мета якого допомогти їм правильно заповнити електронну декларацію. Та, незважаючи на актуальність даного питання, заходом зацікавилися виключно керівники медичних закладів. Подробиці далі.
Головний лікар Рівненського обласного спеціалізованого будинку дитини Юрій Кожан заповнювати електронну декларацію буде вперше. Розповідає, здивувало те, що окремо звітувати потрібно не лише про рухоме та нерухоме майно, а й про готівку, сховану під матрацом і транспортні засоби, якими вже давним-давно не володієш. Однак разом з тим форма звітності про статки стала значно простішою.
Якщо закон вимагає дійсно підтвердження цих даних, які доходи отримує кожен керівник, значить, це потрібно. Добре, що в цьому році, от, наприклад, для медичних закладів зробили, що не потрібно заповнювати декларації іншим керівникам структурних підрозділів, там, наприклад, головним бухгалтерам, було раніше і комірникам, головним медсестрам, завідувачим відділом, всім потрібно. Ну, в цьому році ніби трошки все це спростили.
Усі без винятку держслужбовці, керівники вищих навчальних закладів, правоохоронці – це ті люди, які цьогоріч мають на загал розповісти про свої статки. Загалом мова йде про майже 800 тисяч імовірних декларантів. Зокрема, прозвітуватись вони мають вже до 1 квітня 2017 року. Як бачимо, часу не так вже й багато.
Ми розуміємо, що дуже велика потреба є в тому, щоб роз'яснити людям, яким чином заповнювати ці декларації, які типові помилки, які були при першій хвилі, щоб їм довести цю інформацію, щоб вони не повторювалися, щоб розуміли, яким чином це заповнюється, і передавали ці знання вже своїм колегам для того, щоб потім не було проблем як і по кримінальній відповідальності, так і по адміністративній.
Однак на відкритий урок не прийшов ні один обласний обранець, хоча, за словами Віталія Світлика, під час першої хвилі е-декларування у високопосадовців виникало чимало проблем.
Не знають, як вказувати члена сім'ї, не знають, яким чином вказувати, якщо це орендована квартира, яким чином вказувати готівкові кошти. Тобто є бар'єр, від якого треба вказувати, вказувались навіть маленькі суми, які не потрібно було вказувати, куди вказувати об'єкти незавершеного будівництва.
А в результаті першого етапу через незаповнення електронної декларації сімом народним депутатам світить адміністративна відповідальність. Яку ж статистику очікувати серед декларантів другої хвилі, дізнаємося вже згодом. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Танці заради життя. У Рівному відбувся благодійний концерт «Весняна рапсодія». Одні із найпотужніших колективів міського будинку культури об'єдналися заради маленької дівчинки, яка бореться за своє життя. Скільки вдалося зібрати коштів на лікування та яка допомога ще необхідна, дізнавались наші журналісти. Так вправно та жваво під супровід народної музики танцюють учасники зразкового колективу «Джерельце». До виступу готувалися вони ретельно, адже мають на меті не тільки показати свої таланти, а й допомогти врятувати життя маленькій дівчинці.
Нам подобається танцювати, це для нас важливо, і наші педагоги дуже нас готували. Ми вдячні їм, що ми сьогодні виступаємо на цій сцені. Ми готувалися, танцювали. Ну, у нас були репетиції через день.
Майже.
Майже через день. Ну, якби це для нас важливо сьогодні виступати тут.
Кожен може так захворіти, і для кожного потрібна допомога, щоб хоча б хтось, щоб всі разом допомагали.
Дуже добре, що кожна людина має можливість сюди прийти і, ну, якби, може посприяти цьому, допомогти цій дитині.
І допомогти.
Ми готувалися, ну, так дуже довго і ретельно, і цей концерт благодійний, ми хочемо зробити свій внесок для цієї дитини, щоб, ну, як це сказати, щоб допомогти їй, да.
Щоб допомогти їй, щоб вона вижила і жила.
І жила.
Концерт «Весняна рапсодія» є традиційним для колективів міського будинку культури. Проте цьогоріч він дійсно особливий і спрямований на благодійність. Основна його мета – зібрати кошти на лікування доньки одного із учасників колективу.
В нашому заході приймають участь всі дитячі колективи міського будинку культури. Мабуть, це символічно, що діти допомагають дитині. Це танцювальні колективи «Перлинка», «Джерельце», «Полісяночка» і ансамбль сучасного танцю «Етика», вокальний ансамбль «Фантазія» і наші дорослі колективи «Срібна терція», ну і, звичайно, ансамбль народної музики «Наспів», де саме і працює батько цієї маленької дівчинки.
Марійці Бондаренко всього 3 роки. Лікарі діагностували у дівчинки страшну хворобу – муковісцидоз. Колеги батька Марійки Павла Бондаренка довго не знали про сімейні негаразди. Та коли дізналися, вирішили хоч чимось допомогти.
Планували концерт по-любому якось ще один зробити, тому що це весна, це свято і так далі. Але сам по собі концерт, він, ну концерт і все. От. А от якщо цей концерт ще й добра справа, тим більше для дитинки зробити, то це було дуже для нас Ну, так дуже суттєво і важливо. І особливо суттєво і важливо було для наших дітей. Чому? Тому що, ну, діти допомагають дітям. В цьому логіка є, треба їх якимсь чином залучати до цих добрих справ, і щоб вони і по життю потім далі йшли, допомагали тим людям, які потребують їхньої допомоги.
В результаті під час концерту вдалося зібрати близько 12 тисяч гривень, які підуть на лікування дівчинки. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!